Ой, дивноє народження, та й Божого Сина, що його в цей день та й породила Діва Марія, що його в цей день та й породила Діва Марія. Просим тебе, Ісусе Христе, хоч нужда давить нас, хай з Різдвом Твоїм, з торжеством святим, воля і мир прийде, хай з Різдвом Твоїм, з торжеством святим, воля і мир прийде. Ми крикнемо: Христос родив, ми вірні всі гуртом, за море цю вість понесе Дніпро, що нині в нас Різдво, за море цю вість понесе Дніпро, що нині в нас Різдво. Христос ся рождає.